Алілуя. Алілуя. Святий Дух, ти найкращий лікар. Ти сказав нам, своїм послідовникам, ложити свої руки на тих, хто хворий, і вони будуть зцілені не нашою силою, не нашою здібністю, але Твоєю силою. Я, Господь, слухняний до Тебе, тому я кладу свої руки на сестру Марію і проголошую і всемогутнім ім'ям Ісуса Христа повне звільнення і повне зцілення від кожної хвороби і немочі в її тілі. Я забороняю духу гіпертонії всемогутнім ім'ям Ісуса. Я забороняю духу смерті всемогутнім ім'ям Ісуса Христа. І я виганяю тебе, сатана. Забирайся геть і більше не приходь в ім'я Ісуса. Більше не повертайтеся. Я виганяю високий тиск ім'ям Ісуса. Я наказую високому тиску прямо зараз почати приходити в норму, опускатися до норми 130 на 90 всемогутнім ім'ям Ісуса Христа. Зараз, прямо зараз, починай понижуватись, починай приходити в норму силою Святого Духа во всемогутнє ім'я Ісуса Христа. Тиск налагоджується з високого до потрібного. Ім'ям Ісуса, перед ім'ям Ісуса прямо зараз схиляється високий тиск, схиляється гіпертонія і зникає геть в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз судини серця, судини головного мозку звільняються в ім'я Ісуса. Прямо зараз всякі тромби, всяка гадость, вона залишає судини. Судини звільняються, очищаються силою Божою, і кров поступає як потрібно в ім'я Ісуса Христа. Серце також зараз зціляється силою Божого Духа. Прямо зараз аритмія залишає серце. Прямо зараз тахікардія залишає серце в ім'я Ісуса Христа. Серцевий м'яз зцілюється і починає качати кров в потрібному темпі в ім'я Ісуса Христа. Кров поступає в кожен орган, в кожну судину, як потрібно і в потрібний час. В ім'я Ісуса Христа. Клапани серця відновлюються силою Божою і зціляються в ім'я Ісуса Христа. Всякий біль, дискомфорт залишає, залишає серце, залишає голову, залишає пам'ять в ім'я Ісуса Христа. Всяке запаморочення забирається геть прямо зараз. Христос Ісус зцілює хвороби сестри Марії в ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, і всю славу віддаємо Тобі. Амінь.